У квітнику чується рівне басовите гудіння. Так може дзижчати тільки джміль, найкращий запилювач садів, городів і полів. Не агресивний, але дуже працелюбний збирач пилку. Ну що особливого у джмелі? Жалить і гуде практично як бджола або оса, та й розміром не дуже великий. Але придивіться уважно, як незбагненно він махає своїми крильцями, як маленький гелікоптер. З великим тілом і маленькими крильцями він спантеличує вчених і захоплює нас складністю свого польоту. Джміль – один із шедеврів творця, який вартий, щоб на нього звернули увагу. Джмелі обертають і махають своїми крилами зі швидкістю від 300 до 400 змахів на секунду. Це майже вдесятеро більше, ніж швидкість генерування сигналів нервової системи. Джмелі – це волохаті та галасливі бджоли розміром від 1/2 до 1 дюйма, до 2,5 см. Крила джмеля дуже маленькі по відношенню до тіла. Літак, побудований з дотриманням таких самих пропорцій, як у джмеля, ніколи б не відірвався від землі. Вони будують гнізда у землі, листовій підстилці, дуплах, пташиних гніздах, кротових, мишачих, білчиних норах. У кожній сім'ї налічується до 200-300 особин. Джмелина сім'я живе одне літо. Восени всі комахи гинуть, окрім кількох запліднених молодих маток, які зимують та у квітні починають будувати гніздо, відкладають яйця та заводять нову родину. Усього є 4 стадії розвитку джмеля. Яйце, личинка розвивається 10-14 днів, лялечка розвивається 14 днів, доросла комаха. Усього від яйця до появи дорослої комахи проходить в середньому 1 місяць. Близько 300 видів джмелів мешкають у Північній Євразії, Північній Америці, Північній Африці, а також у горах деяких інших регіонів. Джмелі – одні з найхолодостійких комах. Вони здатні швидко і часто скорочувати м'язи грудей, що прискорює розігрівання свого тіла до необхідних 40 градусів за Цельсієм. Це дозволяє їм вилітати рано вранці і збирати перший нектар, коли повітря ще недостатньо прогрілося. Один з робочих джмелів – це трубач. Щоранку він першим вилітає з гнізда і особливим гудінням будить решту. У джмелів, як і у бджіл, є отрута, але, на відміну від бджіл, джмелі жало у шкірі людини не залишають, а жалити, відповідно, можуть багато разів поспіль.
Через малу агресивність джмелів вони можуть широко використовуватись на садово-дачних ділянках. Існує навіть така галузь під назвою джмелярство – розведення джмелів для запилення сільськогосподарських культур з метою підвищення їх врожайності. Чорний джміль або джміль-тесляр насправді є бджолою найбільших розмірів – 3 см. Джміль-тесляр відрізняється вмінням будувати всередині деревини тунелі, в яких виводить потомство і зимує. У деревині за допомогою потужних щелеп комахи вигризають хід – рівне коло, діаметр з розмір тіла. Небезпечний ворог джмеля – це кліщ. З квітня він застрибує з квітки на джмеля і паразитує на трахеях. Через деякий час джміль стає млявим і вмирає. Творець дуже мудро влаштував організм та спосіб життя джмеля. Бог вклав так багато явного і точного в проєктування крихітного крила джмеля, і це лише маленька частина дивовижного всесвіту, який він створив.